Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на цій нашій молитовній варті. І ми, рухаючись цією дорогою пізнання самого себе, відкриваємо нові, нові потаємні куточки своєї душі, свого серця, які боялися колись розкрити. І маємо це зараз робити для того, щоб перемогти самого себе, перемогти гріх і тим самим створити нормальне життя для самого себе і для тих, кого я люблю, і для своїх оточуючих. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитовної варти ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Що він таке, отой всемогутній, щоб ним, щоб нам йому служити? І що за користь нам його благати? Ми багато говорили, говоримо про молитву. Багато говоримо про єдність з Богом, про те, щоб йти Його дорогою, виконувати Його заповіді, бути Його дитиною. Але ми ніколи не говоримо, яка вигода від цього. Що мені з того, що я вірю? Бачите, це питання є актуальне завжди. І навіть в часі зараз цієї війни теж багато, я думаю, що людей собі задають питання, а яка мені користь вірити в цього Бога, якщо все рівно все далі продовжується, ця війна, якщо далі живе оця людина, яка хоче воювати, яка штовхає на смерть свій народ. Яка користь мені вірити в Бога? Ви знаєте, якщо так подивитись, жодної користі немає. Тому що Бог не прийде до тебе і не дасть людині стільки грошей, скільки вона хоче. Бог не виконає в одну секунду все те, що людина забажає. Бог цього не робить. Тоді яка користь нам вірити в нього? Що це дає мені?
Чому я маю поклонятися Богу? Чому я зобов'язаний молитись? Знаєте, ці всі запитання, ці всі речі, вони є необхідні в нашому житті. Чому необхідні? Для того, щоб пізнати дійсно, хто такий Бог. Отож, яка користь мені з молитви, яка користь мені з цього Бога, який не виконує те, що я хочу в цю хвилину? А яка користь нам з повітря? Яка користь нам з того, що я люблю? Яка користь нам з того, що хтось мені, що я чиню комусь добро? Ви колись задумувались над тим, яка мені користь з того, що я люблю? Ну, мене у відповідь люблять. Правильно, відповідь люблять. Яка користь з того, що я роблю добро? Мені хтось робить добро. Любити, творити добро, мати повагу до інших, намагатися допомогти іншим. Це і є вірити в Бога. Це і є йому поклонятися. Це і є форма молитви і спілкування з Богом. Якщо я розумію, для чого я маю любити когось, значить я розумію, хто такий Бог і чому я маю його любити. Якщо я хочу з кимось спілкуватись, ділити з кимось свої радощі, труднощі, своє горе і навпаки свої досягнення. Якщо я хочу, щоб мене хтось підтримував, і я підтримую когось і отримую цього радість, то це саме я роблю, то це і є поклонятися Богові. Тому що вірити Бога, в Бога, молитися і мати користь від цього, це все те, що ми робимо щоденно. Це ті глибинні духовні речі, які ми не можемо виміряти жодними мірками цього світу. Неможливо виміряти любов, доброту, красу неможливо виміряти. Навіть про витвори мистецтва ми говоримо, про деякі витвори мистецтва ми говоримо, що вони безцінні. Тому те, що ми отримуємо від Бога, є безцінним. Його виміряти неможливо. Те, що я отримую від Бога, це є мій внутрішній світ. Те, що я отримую від Бога, це те, наскільки я залишаюся людиною в цьому світі.
Коли я вірю в Бога, молюся, отримую від Нього щось, то я залишаюсь людиною тоді, коли є на війні. Я залишаюсь людиною тоді, коли мене зраджують. Я залишаюсь людиною тоді, коли бачу смерть невинних людей. Я залишаюсь людиною тоді, коли поряд зі мною нема нікого. Залишитись людиною – це не жити в гніві, це не бажати смерті. Ви знаєте, коли в чотирнадцятому році стикався з хлопцями, які воювали, тоді було важче. Повірте, що тоді було важче. Чому важче? Та тому, що люди були, як би це сказати так правильно, та, це був якесь внутрішнє піднесення. Принаймні тих, хто там воював. Тих, хто розумів, що це війна є. Але духовно ці люди були слабкі. Мало хто міг перенести біль втрати. Практично на кожному вона відбивалася дуже важко. Мало хто розумів це все. А з кожним роком відсутність цієї духовної сфери в житті кожного призвела до того, що люди стали пустими. Люди зневірились у житті. І зараз, коли триває ця війна, є зовсім інший парадокс. Той, хто молиться, той, хто дійсно молиться, той, хто спілкується з Богом, навіть просто своїми словами, він зовсім інакше дивиться на це життя. Він оцінює це життя, він розуміє втрати, але розуміє, що треба жити. Переживши певну кризу, так, цій людині важко є, але людина продовжує жити і не опускає руки. Вірити Богові, користь від цієї віри – це життя, це не опустити руки, коли все довкола валиться. Це та внутрішня сила, яка нас штовхає до того моменту, щоби жити. Це, як знаєте, коли людина топиться. Що її штовхає, куди, вона не бачить, але вона десь розуміє, що треба кудись рухатись. Що допоки вона бореться, вона живе. Вона має шанс на спасіння. А як тільки людина опускає руки, вона тоне.
Користь від віри в Бога – це боротьба за життя. Це життя саме. Бог дає силу нам боротися за це життя. Щоденно, щосекундно, щохвилини. Будь-де, будь з ким. Немає значення, чи було би в нас війна, чи не було би. Але якщо я вірю, я маю силу боротися за своє життя. Я маю вигода – це бути завжди переможцем. Стояти вище гріха, стояти вище злоби і ненависті. Користь від віри – це бути людиною. Людиною з великої букви. Тою людиною, якою захоплюються всі. Тою людиною, на якою, на яку всі рівняються. Тою людиною, яка не зрадить нікого і яку ніхто не зрадить. Ось це є вигода від віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях, просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти.
А всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе і благаємо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми молимось, ми служимо літургію за померлих. І в восьмій годині буде служитися служба Божа, і буде вже тут служитися в цій капличці. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!